Виховати у дітей дбайливе ставлення до природи, розширити і поглибити знання у галузі природничих наук та прищепити практичні уміння та навички ведення роботи у лісовому господарстві. Це і є основною метою створення учнівських лісництв. Сьогодні у четвертій школі міста Ківерці гарна подія. Свої двері для вихованців навчального закладу відчинив кабінет учнівського лісництва.
Надзвичайно знакова подія і, мабуть, не даремно, що вона відбувається саме в таке гарне свято, як День Святого Миколая. Сьогодні у нас в школі відкривається шкільне лісництво. Ми дуже багато в цьому напрямку працюємо з дітками і вирішили все-таки це вже узаконити, скажімо так, зробити дійсно це шкільне лісництво, щоб діти знали, вміли, як працювати в цьому напрямку.
До справ лісових у Ківерцівському районі дітвору залучають постійно, каже директор Ківерцівського лісгоспу Віталій Каращук.
Я рахую, що це дуже потрібно. По суті, ми піклуємося про виховання нашої зміни майбутньої, тих, хто прийде і замінить працівників господарства, які зараз працюють. Дуже важливо це саме на рівні школи розпочинати, вже прививати дітям бережливе ставлення до природи, щоб бачили, чим лісівники займаються, що це таке професія. Я думаю, що це надзвичайно необхідна робота.
На сьогодні на теренах області вже налічується 60 таких лісництв. І робота у цьому напрямку активно продовжується, кажуть лісівники.
Маємо намір навчити дітей хорошого ставлення до природи, показати їм, як вирощується ліс, як збирається насіння і з чого починається все лісове господарство.
Ці класи дуже багато дають своїх результатів. Вони з нами співпрацюють, вони нам допомагають садити ліс. Так само ми з ними проводимо екскурсії в лісових масивах, де навчаємо, показуємо всі види рослин, види тварин.
Вдалося нам поспілкуватись із ініціаторкою ідеї створення шкільного лісництва. Ірина Леошик працює юристом у місцевому лісгоспі. Ідею, каже жінка, виношувала вже давно. Більше того, сама колись навчалась у цій школі, тож вирішила запропонувати керівнику втілити задумане у життя.
В лісгоспі працюю вже 2 роки, але якось неодноразово задумувалась над думкою, ну от є лісгосп, лісгосп через дорогу, є школа, нема лісництва шкільного. Є в нас шкільні лісництва від нашого лісгоспу і в Рожищенському районі, і в Боголюбах є, в Муравищах ми теж відкрили шкільне лісництво, ну а в рідній школі не було. Тому виникла така думка, підійшла до директора, завжди є взаєморозуміння, співпраця, почули, підтримали.
На відкриття кабінету учнівського лісництва завітав і ківерцівський міський голова Володимир Жгутов.
Від вас дуже багато залежить, яке буде екологічна ситуація в місті і просто чистота нашого міста. Не кинувши елементарний паперець, не кинувши пляшку, не кинувши якісь речі, які негативно впливають на навколишнє середовище. Буквально кожен день. Треба просто починати з себе, робити прості елементарні речі.
Та найбільше запровадженню шкільного лісництва тішаться діти. Учні Ківерцівської ЗОШ номер 4 і до того досить частенько виїжджали у ліс, аби більше дізнатися про екологію, а тепер матимуть лісовий куточок ще й у стінах рідної школи.
Нам дуже приємно, що у нас відкрився кабінет лісництва.
Ми будемо більше розуміти всього, вчителі нам будуть допомагати. І ще ми хочемо подякувати, що наша школа тепер має співпрацю з лісництвом.
Заявок на відкриття шкільних лісництв дуже багато. Найактивніше себе проявляють навчальні заклади сільської місцевості. А учні Ківерцівської четвертої школи вже після урочистостей сядуть за парти, аби провести перший урок та дізнатися більше про зелені скарби нашого краю. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера-ТВ Луцьк.